Вітаю всіх! Я не можу пропустити після Києва. Я анонсувала в групі, опитування зробила, всім цікаво, робимо. О, тепер увага, будь ласка, слухаємо питання і думаємо, для чого воно робиться. Думаємо. У Харкові будуть ставити головну ялинку міста на площі Свободи, як до війни. У Харкові на Новий рік будуть ставити головну ялинку міста на площі Свободи. Дивимось, що відповість. Четвірка кубків. Тепер увага! Це відповідь ні, але це карта роздумів. Десятка жезлів, тобто обставини ще не дозволяють. Розшифровуємо. Давайте подивимось. Так. Угу. Думаємо, що з цим робити? Хотілося б. Близькість до фронту, небезпеки, щоб не було сильнішого розчарування. Поки що це питання на паузі стоїть. Влада буде проти. Ще ні. Добре, ще ні. В метро буде стояти ялинка? Звісно, так, мах. Звісно, так, буде ялинка в метро в обмеженому варіанті. Чому? Тому що ми всі знаємо. Угу. Метро. Буде це. Добре, метро. Скажімо так, по тим картам, що випали, думаю, всі за і проти. Трошечки вже процес такий цікавий. Ладно, давайте спитаю так. Зменшення обстрілів по Харкову очікується через підготовку цю всю десятка кубків? Ніхрена собі. Так. Досить емоційна карта, приємна. Далі. Дев'ятка. Ніхрена собі. Так. Далі. Угу. Рухаємось ми куди? Непогано рухаємось, я вам скажу. Любі мої, давай ще щось. Так, добре. Приховано. Зміна. Ух ти, трансформації круті.
Серйозна зміна ситуації. Так, добре. Я б сказала, що будуть зміни. Ялинку поки що не треба нам. Не треба. Не треба. Я хочу взяти колоду Фенікса, глянути до ялинки цієї ж, до підготовки до Нового року. З кінця листопада. З кінця листопада, після 20-25 листопада, по Харкову буде менше обстрілів. Покажи мені, імператор. Відповідь так. Паж Пентаклів, над цим працюють. Розчарування. Ось вам знову ця трійка кубків вилазить. Четвірка мечів, пауза. Ну що далі дивитися? Ось вам пауза. Ні, не буду далі. Я проводжу аналог з минулим роком, коли перестали так каби летіти. Всі ми це пам'ятаємо. Я до цього і веду. Щоб ви розуміли самі. Ось, наприклад, вибачте, зараз загроза кабів. Давайте так. Там написали, що оце через далекобійні каби її дають постійно, ля-ля-ля. Але летить то воно не тільки на місто, навкруги, на область і все інше. Щоб ви розуміли, вже декілька днів, ну, по-різному ситуація, воно не є, як було. Це вам так, щоб ви просто орієнтувались трошки. Подивимося, що буде. Я не пам'ятаю, після якого числа було оце, що ми так чекали в минулому році. Хоч ви трісніть, я не пам'ятаю. Пам'ятаю, що було після 20-го. Точно після 20-го. Коли саме? Хто пам'ятає, пишіть. Я не пам'ятаю, скажу вам правду. Але це не столь важливо, щоб головне, щоб було тихше. Якщо стане тихше, ми почнемо думати про Новий рік, і нам стане краще. Ми цього чекаємо всі. Ми всі на нервах цього чекаємо. А це буде, я думаю, швидко і неочікувано. Ми навіть не зрозуміємо. Тому що до хорошого звикаєш добре, і не завжди це видно прям.